Знаєте, яка різниця між інтерном в Європі і в Україні? Ні. Не в дипломі, не в знаннях, а в системі. В Європі інтернатура – це частина освітнього процесу. Оплачувана, регламентована, під супроводом ментора. Там інтерн – це молодий лікар, якому створили всі умови для навчання та розвитку. В Україні ж інтерн часто перетворюється на безкоштовну робочу силу, без зарплати, без поваги, без гарантій, з величезною відповідальністю і нульовими правами. Але є одне але. Попри все це, українські інтерни лишаються в професії, працюють ночами, чергують на мінімалці, врятовують життя в таких умовах, де інші просто не витримали б. Це не просто стажування, це школа виживання. І саме тому український інтерн – це не просто лікар-початківець, це герой, герой тихого фронту. Але скажіть чесно, чи має лікарський шлях починатися з приниження? Чи заслуговує медик на те, щоб його праця була підвішена на ентузіазмі? Бо коли медична система тримається не на державній політиці, а на моральному кодексі інтерна, це вже дзвінок, гучний. А як ви думаєте, що потрібно змінити в системі, щоб інтерн в Україні перестав бути героєм виживання, а став просто молодим фахівцем у сильній державі? Європейський інтерн – це учень, український інтерн – це боєць, без зарплати, без поваги, але з відповідальністю. Чи має лікарський шлях починатися з виснаження? Сильна держава – це там, де підтримують лікаря з першого дня. Пишіть у коментарях вашу думку. Бо поки ви мовчите, нас ніхто не почує.